Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Наша сьогоднішня тема – підтримка родин зниклих безвісти за особливих обставин на Рівненщині. І наша сьогоднішня спікерка Людмила Кучер, представниця секретаріату уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Доброго дня.
Добрий день.
Отож, пані Людмила, розпочнемо. Розкажіть, будь ласка, про діяльність взагалі вашого, вашої організації, вашого органу, ось цього уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, і як до вас можна звернутися за допомогою?
Я є регіональним представником уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісті в Рівненській області. Безпосередньо здійснюю прийом і знаходжусь територіально в Рівненському ГУ Н П районному, це Петра Могили сорок один. Тобто фактично можна попасти на прийом з дев'ятої до шостої протягом від понеділка по четвер. Також щоп'ятниці ми здійснюємо спільний прийом в Центрі розшуку з питань осіб, зниклих безвісті в Рівненській області. Це адреса Хвильового два, прийом здійснюється з дев'ятої до часу. Чим чудовий прийом в п'ятницю безпосередньо родини, які звертаються до нас, вони можуть отримати відповідь кваліфіковану від спеціалістів, не тільки від мене як представника уповноваженого, там також є присутні представники обласного територіального центру комплектування, представники оперативного командування «Захід», ветеранської політики і національної поліції. Тобто фактично людина, звернувшися до нас на прийом на Хвильового два, може не ходити по різних структурах, а отримати безпосередньо допомогу і консультацію в одному місці. Стосовно роботи управління, це комунікація, інформування про стан розшуку осіб, зниклих безвісті за особливих обставин, комунікація всіма структурними державними органами, які здійснюють пошук зниклих безвісті за особливих обставин.
От про комунікацію з органами, з іншими, про як у вас налагоджена саме комунікація з, з обласною адміністрацією, зокрема з нашим управлінням з питань ветеранської політики.
У нас налагоджена комунікація, ну, за підтримки обласної адміністрації здійснюємо ми от якраз не тільки здійснюємо цей спільний прийом, а здійснюємо спільні виїзди безпосередньо в громади щочетверга, тобто управління з питань ветеранської політики паралельно здійснюють виїзди до ветеранів, але ми також разом здійснюємо прийом громадян в громадах, тому що є питання соціального характеру, соціального захисту таких родин, і відповідно ми однозначно комунікуємо і спільно, спільно здійснюємо щочетверга такий прийом.
Зрозуміло, ось це вже така ваша постійна робота, ось ці чи, що, щотижневі.
Так, це на постійній основі.
А ось нещодавно, кілька днів тому, у Рівному була така зустріч з родинами зниклих безвісти, і відбулася вона в дещо такому зміненому форматі, запрошували родини військових конкретних частин. От розкажіть, будь ласка, про цю зустріч.
Так, ця зустріч відбулася згідно положення про регіональне представництво координаційного штабу, затвердженого на Координаційній раді координаційного штабу з питань осіб, зниклих безвісті, з поводження військовополоненими від двадцять четвертого дванадцятого. Тобто це була е, перша така зустріч, яка здійснена е, в такому форматі. Безпосередньо ми здійснювали цю зустріч, е, так, звісно, із представниками конкретних бригад і м, запросили представників бригад, щоб люди змогли е, отримати відповіді безпосередньо від представників бригад. Е, Зараз є багато дзвінків про цю зустріч, е, і хочу зразу повідомити, щоб люди, ну, з- виникають питання, як же ж попасти на таку зустріч. В подальшому ця інформація про такі зустрічі буде висвітлена в телеграм-каналі Уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісті. Е, Тобто фактично треба, щоб люди спостерігали, і там ми будемо висвітлювати цю інформацію. Також планується м, здійснення е, виїздів, е, тобто уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісті, безпосередньо в області. І також е, планується такий, о- один з таких виїздів уповноваженого е, Артура Добросердова безпосередньо в нашу Рівненську область. Тому закликаю всіх, ем, е, всі родини слідкувати за телеграм-каналом. Там буде висвітлена інформація про такий приїзд і яким чином можна попасти на таку зустріч. Е, Безпосередньо всіма питаннями люди можуть звертатися безпосередньо до мене е, за номером телефону, можу продиктувати, так, нуль шістдесят вісім нуль шістдесят сорок шість шістдесят п'ять, саме з приводу таких зустрічей.
Та, я думаю, будь ласка.
Е, Рада буду всім відповісти на такі питання.
Зрозуміло, дякую, пані Людмило. Нагадаю нашим глядачам, що це був онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. І наша сьогоднішня тема була підтримка родин, зниклих безвісти за особливих обставин на Рівненщині. І нашою спікеркою була Людмила Кучер, представниця секретаріату, уповноважена з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Дякую вам, пані Людмило. Також хочу подякувати пані Любові Глух, яка здійснила переклад жестовою мовою нашого брифінгу. Вам усім дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.